Вітаю! Сьогодні приготуємо смачний, соковитий, ніжний десерт фріанд від відомого шеф-кухаря Оттоленгі. Спочатку розтопимо та охолодимо вершкове масло. Видалимо кісточки зі слив та наріжемо на дольки. До слив додамо ожину. Добавимо ванільний концентрат або ванільний цукор, цукор та корицю. Перемішаємо та залишимо на хвилин двадцять, щоб поєдналися всі смаки. В окрему миску додамо пшеничне борошно, цукрову пудру, подрібнений мигдаль, корицю та дрібку солі. Перемішаємо все. В іншій ємності збиваємо білки секунд тридцять, щоб з'явилася піна. Додамо до них суміш з борошном та розтоплене масло. Перемішаємо. Запікати можна у великій формі або порційно у формах для кексів. Я ж випечу і так, і так. Велику форму застилаю пергаментним папіром. Викладаю сливи та ожину разом із соком, що вони випустили, а потім заливаю тістом. До речі, фріанд популярний в Австралії та Новій Зеландії. І він смакує ще краще, якщо додасте при подачі ванільне морозиво. Випікаю сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Готовому десерту дайте десять хвилин відпочити. А потім беріть ложку, бо десерт дуже ніжний, та насолоджуйтесь неперевершеним смаком. Смачного!